Зараз прямуємо до міста Костянтинівки на евакуацію двох жінок. Одна із жінок маломобільна, вже понад трьох або чотирьох років, прикута до ліжка. Далі ще на, там вулиця Бахмутська, вулиця Українська, ще на три чи чотири евакуації. Ну, будемо дивитися, щоб по максимуму з одним заїздом забрати людей і вивезти, так як на даний час дуже небезпечно в місті Костянтинівка, дуже велика плотність дронів і атакують всі машини. Також ми вчора були теж піддані атаки три рази під дронами. Ну все добре, вернулися всі живі і здорові.
Гахнуло так, аж вот так вот дом зашатался. И шторы вылетели. Потом дочка подымала, подымала, их еле зацепила.
Там сейчас скоро стоит, жде.
Как выехать, сыночек, как выехать?
Я понимаю.
семьдесят лет здесь.
Мы вас понимаем. Но вы же бачите, що у нас фронт близится.
Да.
И вы же понимаете, что будут такие моменты, что не сможем у вас забрать физически отсюда.
Да. Господи, боже мой, хай вас Господь хранит.
Все, на сто два звонить.
Едьте, да, едьте.
Все.
Метров четырех-пяти где-то передо мной как, как бабахнуло. Я утекать.
Снаряд упал, да?
Тут себе, я, я, я и не понял ничего. Я в шоке был. И вот так колотило всего, как, я не знаю, ну, это, ну как, я только, ну, только, только видеть надо, я заикаюсь уже, видите. Это только видеть надо, а так рассказать, да. Все, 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 хватит.
Вставайте туда подальше.
Мама у меня была лежачая, я не могла ее бросить. А вот второго числа похоронила маму, и теперь вот Берегите себя, пожалуйста.
Спасибо, да. До свидания, счастливо, да, спасибо.
Все. Дякую. Сумки, сумки оце, да, документи все взяли, да?
Та вроді все.
Передивляйтесь зразу, щоб документація, все з вами, все було.
Ось так. Опа. Опа. Кидайте добре, хлопці.
А не...
Та, звісно, стріляють. Бачили, там он, завалені дома, і криші посносили, все, все воно було. Криші позносило, шифер позносило там. У людей розвалені дома, ну дома то вроді стоять на місці, а криші, криші во всіх. Ну, мене як то ма хата невеличка, і воно як то обійшлося.
Тільки так, голова, дивіться, осторожно. Голова, голова.
Та вона маленька.
Маленька.
Все.
А от тут як це мені стрибати?
А отут от вставайте сторону,
Давай, давай.
Ага.
сюди вставайте. А не хатою
Опа, а ну держіться, так, раз.
Ой, ой, хлопці, підожди, держи.
Держи, ну, бросайте руку.
Бросайте руку.
Ой, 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 ой.
Руку бросайте.
Опа.
Все, стали.
Що?